Президент України Володимир Зеленський під час виступу у британському парламенті закликав Сполучене Королівство передати Збройним силам України літаки. Він заявив, що пишається українськими повітряними силами та додав, що Україні потрібні літаки, щоб виграти війну з Росією. У Великій Британії король – пілот повітряних сил, а в Україні сьогодні кожен пілот повітряних сил – король. Ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб захистити її, заявив він. Голова держави підкреслив, що Україна з нетерпінням чекає дня перемоги. Ми платимо своїми життями, життями наших героїв, які щодня ризикують життям і смертю, додав Зеленський. Під час промови президент також заявив, що Україну та Британію очікує найважливіша перемога в житті – перемога над самою ідеєю війни.